Як ти думаєш, що зображено на екрані? Мабуть, першим на думку тобі спадає многокутник, що цілком зрозуміло. Але насправді тут наведено суму шести векторів за правилом многокутника. Про правило многокутника і не тільки дивися далі у відео. В іншому відео ми розглядали, як будувати суму двох векторів за правилом трикутника. Радимо спершу переглянути його. А зараз ми ознайомимося з іншим правилом побудови суми векторів – правилом паралелограма. Уперед! Отже, маємо два неколінеарних вектори А і Б. Від початку вектора А відкладаємо вектор рівний Б. Добудовуємо паралелограм, сторони якого паралельні цим векторам. В отриманому паралелограмі проводимо діагональ, вектор, що виходить зі спільного початку векторів А і Б до протилежної вершини паралелограма. Цей вектор і є сумою векторів А і Б. Гайда закріплювати нові знання. На екрані зображено вектори А і Б. За правилом паралелограма визнач, на якому малюнку правильно побудовано суму векторів. Розгляньмо перший малюнок. Вектор суми векторів А і Б напрямлений до спільного початку цих векторів. А згідно із правилом паралелограма має бути навпаки, тож цей варіант хибний. Перейдімо до другого малюнка. Тут вектор суми векторів А і Б виходить зі спільного початку цих векторів, а отже, цей варіант правильний. Залишається перевірити третій малюнок. Вектор суми векторів А і Б виходить із початку вектора А та кінця вектора Б, що не відповідає правилу паралелограма. Тож цей варіант хибний. Дотепер ми будували суму лише двох векторів. А як побудувати суму трьох векторів? Для цього використовують правило многокутника. Розгляньмо його на прикладі таких векторів А, Б і С. Спершу за правилом трикутника будуємо вектор суми векторів А і Б. Від кінця отриманого вектора відкладаємо вектор рівний С.
З'єднуємо початок вектора суми А і Б та кінець вектора С. Так ми отримали суму векторів А, Б і С. Зверни увагу, за цим алгоритмом можна побудувати суму будь-якої кількості векторів. Тримай завдання. На екрані зображено п'ять векторів. Зупини відео та спробуй самостійно побудувати суму цих векторів за правилом многокутника. Нумо звірятися. Спершу будуємо суму векторів А і Б. До отриманої суми послідовно додаємо всі інші вектори. Так ми отримали суму векторів А, Б, С, Д, Е. І останнє завдання. Маємо утворений із векторів паралелограм А Б С Д. Його діагоналі перетинаються в точці О. Відомо, що вектор Б О дорівнює К, вектор О С дорівнює П. Зупини відео та вирази вектори А Д і А Б через вектори К і П. Згідно з правилом трикутника, сума векторів Б О та О С дорівнює вектору Б С. Тобто вектор Б С дорівнює сумі векторів К і П. Протилежні сторони паралелограма рівні, а тому вектор Б С дорівнює вектору А Д. Із цього випливає, що вектор А Д також дорівнює сумі векторів К і П. Згідно із правилом паралелограма, сумою векторів А Б і А Д є вектор А С. Звідси вектор А Б дорівнює різниці векторів А С і А Д. Діагоналі паралелограма діляться своєю точкою перетину навпіл, а тому вектор А О також дорівнює вектору П. Звідси вектор А С дорівнює двом П. І тоді вектор А Б дорівнює різниці векторів П і К. Запам'ятай, щоб за правилом паралелограма побудувати суму двох неколінеарних векторів А і Б, потрібно від початку вектора А відкласти вектор рівний Б, добудувати паралелограм, сторони якого паралельні цим векторам. В отриманому паралелограмі провести діагональ, вектор, що виходить зі спільного початку векторів А і Б до протилежної вершини паралелограма. Цей вектор і є сумою векторів А і Б.
Побудувати суму трьох і більше векторів можна за правилом многокутника. Насамперед, побудувати суму першого і другого векторів, до якої додати третій вектор і так далі. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку і підписуйся на канал. І з нами цікаво!